Українсько-російську війну давно вже назвали війною дронів. Втім, нашим захисникам важливі не тільки літаючі безпілотні комплекси, а й наземні дрони.
І от зараз ми розкажемо про чоловіка, який спроєктував логістичний дрон ще до початку повномасштабного вторгнення як комерційний проект, але тепер готується до масштабного виробництва задля допомоги нашим військовим. Детальніше про нього і шлях, і бізнес далі.
Це наш дрон "Тесля". Він виконує логістичні функції, такі як підвоз боєкомплектів або будівельних матеріалів. Максимальне навантаження 150 кг.
А створив цей наземний дрон Михайло Фанта. Чоловік почав проєктувати цей виріб ще до початку повномасштабного вторгнення, але тоді розглядав цю діяльність як комерційний проєкт.
Він і стояв так недоробленим, аж поки почалась війна, і хлопці, знайомі військові, сказали, що от їм потрібен якийсь наземний дрон. Я згадав про цей проект, доробив його буквально там за 2-3 тижні і віддав хлопцям на тестування. Їм сподобалось, і в кінці 23-го року на мене вийшла третя штурмова бригада, окреслила технічне завдання. Хлопці розуміли, що їм потрібно, для чого їм потрібно, які вимоги додаткові. І ми з товаришем пропрацювали технічне завдання, і народився наш Тесля. Це шестиколісний повнопривідний дрон на підвісці, який, власне, ми зараз і запускаємо у серійне виробництво. На нашому підприємстві зараз працює четверо людей. Це зварювальник і монтажники, тобто вони збирають, власне, дрони.
Цей дрон збирається, якщо є всі компоненти в наявності, все пофарбоване, все підготовлене. Один день нашим колективом збирається оцей дрон. Унікального в цьому дроні є те, що цей дрон є шестиколісний з незалежною підвіскою, кожне колесо є ведучою. Тобто, наприклад, якщо буде пошкоджено одно колесо або навіть два колеса, цей дрон може доїхати до пункту призначення. Кожне колесо, підвіска є з амортизатором, яка додає проходимості цьому дрону.
Наш дрон керується дуже легко. Будь-хто, хто грався радіокерованими машинами в дитинстві, може взяти пульт і керувати нашим дроном. Це дійсно просто. Навіть якщо втратиться, не дай Бог, зв'язок, бо він виїхав за межі радіозв'язку, це знову ж таки не проблема. Він просто зупиниться і буде чекати, доки цей зв'язок з'явиться. Унікальність нашого дрону полягає ще в тому, що у нас швидкозмінна батарея. Дістаємо розряджену батарею, беремо заряджену, вставляємо, під'єднуємо. І на цій батареї на одному заряді можна проїхати не менше 25 кілометрів.
Це дуга. На ній є коробка. В цю коробку можна монтувати додаткове обладнання, таке як камери для спостереження, включаючи тепловізійні, якщо потрібно, або нічного бачення. Ми сюди заводимо всю необхідну комунікацію з корпусу дрона. В процесі розробки дрон проходить досить жорсткі випробування на полігоні, в полі. Ми моніторимо, як поводять себе системи, особливо коли впроваджуємо щось нове. А вже коли збирається серійно дрон, він проходить базове тестування на те, що дійсно всі компоненти працюють і працюють справно.
Наразі команда виготовила близько 10 наземних дронів, але планують масштабувати виробництво.
Зараз ми подаємося на грант для того, щоб докупити необхідне обладнання. Будемо розширювати штат співробітників. І в планах у нас вийти до 100 дронів на місяць. Це якраз для того, щоб допомогти перемогти нашого ворога. Це не комерційний проект, він створений був саме для того, щоб допомагати нашим військовим. Адже саме на таких дронах, перевозячи вантажі, боєкомплекти до точок, до яких не можна добратися або важко добратися пікапом, і уж точно не нести вручну вантажі. Саме на таких дронах перевозять вантаж, рятуючи тим самим і убезпечуючи життя наших військових. Чим більше буде таких дронів, тим більше буде врятованих життів наших військових. Власне, заради цього ми і працюємо.